Не існує російського священника за кордоном, не зв'язаного з розвідкою. Не існує.
Ніби сам Бог велів єпископу Р П Ц збудувати каплицю в нас просто під радарами НАТО.
Російську православну церкву в Карлових Варах використовували спецслужби, стверджує Чеська служба безпеки та інформації.
Вітаю, я Микола Княжицький, ви на моєму ютуб-каналі. На знаменитому курорті Карлові Вари в храмі Р П Ц діяла штаб-квартира Головного розвідувального управління Міністерства оборони Росії. Чеські спецслужби припускають, що там могли планувати політичні вбивства на кшталт отруєння Сергія Скрипаля. І водночас на далекій півночі на острові Варде, де живе сьогодні дві тисячі норвежців і лише сорок росіян, Р П Ц раптом задумала зводити гігантський храм. Навіщо така масштабність? Щоб було де сховати якомога більше шпигунської техніки? Адже поруч радари НАТО, а місце під храм благословив особисто Кирил Гундяєв. У Швеції церкву Р П Ц збудували у Вестеросі, просто біля заводу з виробництва палива американської компанії Westinghouse. Чи не на прохання Росатому? Якщо тема для вас важлива, підтримайте цей випуск підпискою і поширенням. А в коментарях напишіть, в якій країні ви помічали активність Р П Ц. Після вторгнення в Україну європейські спецслужби та політики нарешті почали усвідомлювати рівень загроз, які несе їхній національній безпеці розгалужена мережа Р П Ц, до якої входить і так звана У П Ц. Бо після розпаду Радянського Союзу за кордоном на певний час захиталася навіть вертикаль К Д Б, а от мережа Р П Ц залишилася стрункою, цілісною і дієвою.
Коли закінчився Радянський Союз, вони не пройшли період ані покаяння, ані очищення. Вони натомість прийшли до іншого, будувати цю концепцію руського міра. Вони хвалилися тим, що Варшавський договір, мовляв, всюди закінчився, а от Р П Ц всюди тримається. І Р П Ц стала е, такою слухняною партнеркою е, тоталітаризму. Якщо цей народ не пройде денацифікації, а ця церква не пройде свого переосмислення, якщо вона не почне плакати про це все, якщо вона не принесе вибачення за всі періоди тортур і відступництва від Христа, вона завжди буде становити небезпеку, і вона ніколи не стане справжньою церквою.
Головна редакторка сайту «Україна православна» Ярослава Міщенко, відома також під творчим псевдо Лана Самохвалова, вже не перший рік викриває діяльність російської церкви, яка в Україні працює під легендованою назвою Українська православна церква.
Але після вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році те, що колись було професійним інтересом, перетворилося для журналістки на справу життя.
Я би ніколи не підняла руку і не викривала якісь неблаговидні діяння кліру або патріарха, якби не драматичний досвід України, коли наслідком цієї діяльності стають сотні тисяч життів моїх співвітчизників. Тому ми змушені ставити цю стіну і розповідати правду про церкву, від якої все менше і менше того, якою її задумав Христос.
Якщо ви бували в Карлових Варах, цьому старому і затишному європейському курорті, то певно помічали, там завжди було багато російської мови. Російські сувенірні крамниці, російські продавці, російські гіди та російські вивіски. До повномасштабного вторгнення в Україну та обмежень на поїздки громадян Російської Федерації до країн Євросоюзу, Карлові Вари були одним із найпопулярніших напрямків для росіян. Таке засилля росіян і російської мови в місті на території країни-члена НАТО створювало ідеальне прикриття для роботи російських спецслужб і планування диверсійних операцій. Але те, що до вторгнення в Україну було лише здогадкою, зрештою отримало підтвердження. За даними місцевих журналістів, які посилаються на свої джерела в чеській контррозвідці, у Карлових Варах діяла потужна резидентура російського ГРУ. І те, що їх справді вразило, штаб-квартиру таємної служби прикрашав хрест. Вона містилася просто під куполом храму Петра і Павла в Карлових Варах. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року чеська влада депортувала з країни настоятеля кафедрального собору в Карлових Варах Ніколая Ліщенюка. Офіційні причини не розкривали, їх засекретили. Але журналісти чеського видання «Респект» з'ясували, чеська контррозвідка підозрює, що Карловарська єпархія ер пе це могла бути майданчиком для планування таємних операцій, місцем зустрічей агентів російської розвідки. Чеські журналісти, посилаючись на свої джерела, припускали, масштаб можливих спецоперацій міг бути рівня історії на кшталт замаху на Сергія та Юлію Скрипалів у дві тисячі вісімнадцятому році. Звісно, це не офіційні заяви. Такі речі публічно майже ніхто не коментує. Але подальший розвиток цієї історії свідчить, диму без вогню все ж таки не буває. І цей дим потягнувся аж до архієпископа Празького православної церкви чеських земель і Словаччини Міхала Дандара. За даними чеських ЗМІ, він ще за радянських часів під час навчання в Ленінграді був завербований ка де бе, а висвячував його митрополит Нікодим Ротов, людина з того кола, в якому формувався і майбутній патріарх Кирил Гундяєв.
Але спершу, як завершилася історія Ніколая Ліщенюка? І ще одне. Український суфікс у прізвищі цього отця не має нікого з нас вводити в оману. Після того, як чешська влада зобов'язала настоятеля Карловарської парафії Ніколая Ліщенюка залишити країну, той подав до суду. Але чеське правосуддя не заплющило очі. Рішення держави суди підтвердили.
Існує ризик, що він може поставити під загрозу безпеку країни через свою участь у просуванні інтересів державної влади Російської Федерації, які суперечать інтересам нашої безпеки. Ліщенюк тривалий час і послідовно провадив діяльність в інтересах Російської Федерації, що прямо суперечить безпеці та міжнародній політиці Чехії.
Ми давно знаємо, що російські спецслужби проводять різноманітні насильницькі, диверсійні й убивчі акції. Вони намагаються роз'єднати країни Є С і НАТО та використовують для цього можливості, які мають у різних державах. Якщо говорити конкретно, то раніше ГРУ мало один із таких центрів управління в Савойських Альпах. Французькі медіа раніше писали, що саме там агенти ГРУ обговорювали вбивство подвійного агента Сергія Скрипаля у Великій Британії. Щось подібне, видається, могло функціонувати й у Карлових Варах, у відомому православному храмі.
Потягнувши за ниточку в Карлових Варах, журналісти, а можливо і спецслужби, які згодом поділилися інформацією з медіа, дійшли аж до пражського архієпископа. Так, його, як громадянина Чехії, не депортуєш, але тепер він перебуває під пильним контролем контррозвідки. Втім, це лише підтверджує те, на чому я постійно наголошую. Російська церква, російські ієрархи, російська духовність, в лапках, звичайно, це завжди і всюди атака на державу. Зрештою, і Радіо Свобода повідомили, що має документи, які свідчать, Міхал Дандарф фігурував як співпрацівник чехословацького аналога ка де бе, ес те бе, спецслужби комуністичної Чехословаччини.
Журналісти чеського телебачення помітили у нього в гостях священника, чий монастир поширював проросійську пропаганду. Раніше Дандар звільнив українську настоятельку найбільшого чеського жіночого монастиря й призначив натомість російську служительку.
Іронія в тому, що православна церква чешських земель і Словаччини історично наша, українська. Її парафіянами були переважно українці або так звані русини з Лемківщини і Закарпаття. Але зараз, звісно, ця церква – сателіт Москви. На жаль, як і польська автокефальна православна церква, яка теж історично наша. Їхні настоятелі і священники, не всі, звісно, але переважно мовчать про війну, про агресора. Вони остерігаються брати участь у відверто антидержавних акціях, можливо, бояться звинувачень у державній зраді, тому працюють на Кремль обережно. Інша справа – клір ер пе це та так звана у пе це, які, користуючись духовним прикриттям, після двадцять другого року розгорнули цілу шпигунську мережу в країнах Євросоюзу, особливо на півночі, і це не випадково. Саме балтійські і скандинавські країни сьогодні найбільше допомагають Україні і зброєю, і грошима.
Їхні громадяни демонструють один з найвищих в Європі рівнів готовності взяти до рук зброю в разі нападу Росії. Норвегія, Швеція, Фінляндія готуються до можливого вторгнення не на словах, а на ділі. І саме тому в цих країнах особливо активна Російська православна церква. І ось норвезький кейс, показовий і дуже промовистий. Московські попи там працюють особливо нахабно.
Ніби сам Бог велів єпископу Р П Ц збудувати каплицю в нас просто під радарами НАТО. Російські силовики зміцнюють вплив на півночі Норвегії і сіють розкол усередині країни.
Заголовки спільного розслідування російськомовного видання «Нова газета Європа» та норвезького The Barents Observer шокували Норвегію. На маленькому острові Варде, який омивається Баренцевим морем і звідки в ясну погоду видно Кольський півострів, росіяни вирішили поставити храм.
Вони починали з маленької каплиці, вони умовляли місцеву громаду, що це дуже потрібно, що ми друзі, причаровували, купували. Ну, Росія вміє причаровувати, прямо скажімо. І цей храм, який, ну, проєкт храму, він починався як каплиця, мав бути розташований буквально в кількастах метрах від радіолокаційної станції «Глобус».
Але ж на острові з двох тисяч мешканців лише сорок росіян. Чи не занадто це будувати для взводу росіян величезну церкву? Ні, бо мета цього храму не людські душі, а радари НАТО, які з Варди стежать за російськими намірами в Арктиці. І знаєте, що відповів російський єпископ на підозри норвежців у шпигунстві? Мовляв, йому так Бог підказав. Бог підказав, де будувати розвідувальний пункт, чи то пак церкву. А Кирил Гундяєв це благословив, світською мовою санкціонував.
До речі, зверніть увагу на біографію настоятеля Свято-Онежського собору Р П Ц, протоієрея Коптєва, який і мав збудувати російський храм на стратегічному для НАТО норвезькому острові. Його, здається, хоч зараз можна ставити не до престолу, а до військової карти, наводити і коригувати.
Протоєрей Коптєв, колишній військовий. На сайті єпархії зазначено, що на початку вісімдесятих він два роки проходив строкову службу в армії, а потім ще шість років служив у Збройних силах Росії в селищі Катуніно Архангельської області, де тоді розташовувався аеродром Північного флоту. Серед іншого, у Катуніно базувалися кілька типів військових літаків, які використовували для морської розвідки та радіоелектронної боротьби. У дев'яносто сьомому році Коптєва висвятили у сан священника.
Починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, ще за попереднього мера Варде Роберта Єнсена, настоятель Свято-Онежського собору протоієрей Олександр Коптєв і єпископ Плесецький та Каргопольський Олександр Зайцев розпочали переговори щодо будівництва православної церкви на Норвежському острові в рамках, так би мовити, налагодження зв'язків з Варде, яким вони займалися, регулярно приїжджаючи туди. Ось ще одна цікава персона – єпископ Плесецький та Каргопольський Олександр Зайцев.
Патріарх Кирил благословив ідею будівництва, а єпископ Зайцев навіть указав нам, де саме її потрібно звести – в безпосередній близькості до радіолокаційної станції.
До речі, єпископ Зайцев – промовиста фігура. У дві тисячі двадцять другому році він підтримав російську агресію проти України, а в двадцять третьому навіть відвідував госпіталі поранених учасників так званої С В О. Швеція – один з найсвіжіших прикладів російської гібридної агресії проти Європи. Впливове видання The Telegraph вісімнадцятого січня написало про пропутінських черниць-шпигунок. Добре, що європейські медіа нарешті навчилися називати загрози своїми іменами, і що там є західні ЗМІ. Я пригадую, як у дві тисячі двадцять другому році зареєстрував свій законопроєкт про заборону діяльності Р П Ц. Це була перша в Україні така спроба. Проти мене тоді розгорнули цілу шквальну кампанію, мовляв, я виступаю проти свободи совісті. А я наголошував просте: мені байдуже, якому Богу чи богам ви молитеся, чи взагалі молитеся, мені йдеться про національну безпеку. Такі тези, що не суперечать свободі совісті, але прямо стосуються безпеки держави, тоді мало хто хотів чути. І ось The Telegraph пише про Швецію. Сестри з сумнозвісного білоруського монастиря, пов'язаного з кремлівською розвідкою, ймовірно, розпалюють цинічну пропагандистську війну. Видання зазначає, що нібито безневинні білоруські черниці з монастиря Святої Єлизавети продавали дрібнички шведським парафіянам на Різдво двадцять п'ятого року у Тебю, заможному передмісті Стокгольма. Згодом шведська церква в прес-релізі визнала, що насправді це була не невинна торгівля сувенірами, а збір коштів на російську армію, а настоятель місцевої громади лише розводив руками. Мовляв, не знав, кого запросили і що стоїть за цими гостями.
Ця сюрреалістична історія розкрила, як шведські церкви, одні з найбільш приязних і привітних у Європі, Росія експлуатує у цинічній пропагандистській війні. Її ключова мета – подати білоруських черниць та їхні прокремлівські цінності так, ніби їх вітають та ними захоплюються у країнах НАТО.
Водночас ще раніше протоієрей цього монастиря Андрій Лімішонок назвав своїх черниць бойовою одиницею. Черниць монастиря Святої Єлизавети, яких недарма прозвали зет-черницями, не раз фотографували на тимчасово окупованих територіях України. Фотографували в бронежилетах, там, де вони працювали над підвищенням бойового духу російських солдатів. А у Великій Британії через таку позицію їм навіть заборонили відвідувати Вінчестерський собор. Проте такий випадок, хоча й дуже ганебний, але ще навіть не натяк на розвідувальну діяльність. Існують інші факти. В Швеції і загалом на півночі Європи увагу журналістів і спецслужб привертають об'єкти Р П Ц, розташовані поруч із стратегічною інфраструктурою, аеродромами, базами, енергетикою. Це все детально розібрали в ОСІН дослідженні Мольфар, міжнародній компанії стратегічної розвідки, заснованій в Україні, яка спеціалізується на розвідці з відкритих джерел, військовій аналітиці та інформаційній безпеці.
В своєму дослідженні Мольфар проаналізувала діяльність Р П Ц в одинадцяти країнах.
Вони, наприклад, брали Швецію і проаналізували, де розташовані всі п'ять храмів, хто був на відкритті, хто освячував, хто фінансував. І кожен з тих храмів розташований біля стратегічного об'єкту. Один з них, наприклад, розташований дуже недалеко від Вестінгаус, тобто від об'єкту, де виробляється начиння для ядерних станцій, а фінансував цей храм, будівництво цього храму Росатом, тобто прямий конкурент цього заводу, навколо якого поставили храм. Кожен з них розташований біля аеродрому, аеропорту військового або аеропорту з найбільшою смугою злетною, або біля мостів, які вважаються стратегічними об'єктами, або біля військових відомств. І кожен раз священник цього храму, або один той самий, або е, різні, має якесь таке дуже військове коріння, та, або має коріння з відділу зовнішніх церковних зносин Р П Ц, це фактично е, в них відділ розвідки. Тобто церковне М З С Р П Ц – це та сама розвідка.
Як політик та автор першого в Україні законопроекту про заборону Р П Ц, читаючи такі тексти, я ловлю себе на відчутті. Це було недаремно. Значить, нам таки вдалося достукатися до європейців і попередити їх про загрозу. Московський патріархат – це не церква, а спецслужбовий інструмент російської імперської політики, скільки б назв він не змінював у своїй історії. Тому я й надалі викриватиму діяльність Р П Ц як пропагандистської і розвідувальної мережі. Серед її виконавців, на жаль, чимало громадян України. Вони прикриваються нашим паспортом, проводять операції під чужим прапором і намагаються вербувати українських біженців на службу Кремлю. Якщо вам важливо розуміти, як працюють ці мережі, підписуйтеся на канал, підтримайте відео лайком, а в коментарях напишіть, що вас найбільше зачепило. І вже незабаром ми поговоримо про це. Поговоримо про те, як наша діаспора зупинила російських попів у Португалії, як Москва використовувала паломників на виборах в Молдові, щоб повернути собі цілу країну, і чому це може повторитися в Україні. І чому традиційно лояльна до Росії Болгарія знищила резидентуру Г Р У. До зустрічі!